Привіт, я веселий фермер. У мене так затишно на фермі, багато тварин, але найбільше я люблю поросят. Дітки, зробіть мені якомога більше поросяток та надсилайте їх на ферму. Їм тут буде весело та затишно.
Для роботи нам потрібна дощечка, зубочистка, пластилін рожевий та чорний. Чорний поки покладемо в сторону. Рожевий пластилін ділимо на чотири частини. Перша – це буде голова, друга така побільше – це буде тулуб, тулуб. І третя – це будуть лапки. І з четвертою тут, тут буде вушка та хвостик. Поки відкладаємо. Беремо ту частину, з якої буде голова. Катаємо круг. Катаємо коловими рухами рук, щоб у нас вийшов гарний шар. Ось так. Погляньте, ось такий шар в мене вийшов. Я його відкладаю в сторону. Беру наступний шматок, той, який найбільший. Розминаю його. Катаю спочатку шар, а потім його видовжую. Ось так, як ковбаску, тільки трошки, щоб вона не вийшла дуже тонкою. Погляньте. Можна ще трошки розкатати. Ось такий в нас вийшов тулуб. Тепер беремо голову і поєднуємо її з тулубом. Ось так. Поки відкладаємо в сторону. Далі беремо той шматочок, що трошки більше. Це в нас будуть чотири лапи. Ділимо їх на чотири частини. Навпіл і кожний ще раз навпіл. Ось так. Кожну, кожний шматочок скочуємо ковбаску. Розкочуємо не сильно, щоб ніжки були не довгі, а товстенькі, щоб наше порося стояло. Погляньте, ось вони мають бути всі однієї довжини. Тепер беремо наше порося і приєднуємо лапки. Попереду дві і позаду дві. І ось так. Гляньте, наше порося вже стоїть. Останній шматочок і відділяємо. Маленький шматочок – це буде хвостик. Трошки більше – це буде два вушка, ще трошки більше. І писок.
Скочуємо перший, це буде в нас писок попереді. Катаємо шар і трошки приплюскуємо. Ось так. Зразу беремо наше порося і примазуємо до голови. Готово. Далі беремо той шматочок, де вушка, ділимо на дві частини, бо вушка два. І робимо квадратні вушка. Катаємо трошки стовпчик і загострюємо їх. Одне і друге так само. Стовпчик загострили, трошки притисли, придали форму. І тепер е, примазуємо їх на голову з одного боку та з іншого. Погляньте, яке в нас гарне виходить порося. І залишився нам зробити хвостик. Катаємо тонесенько-тонесенько ковбаску. Подивіться, можна його закрутити, бо у порося ж хвостик закручений. Ось так закрутили і приєднали. Тепер беремо, ой, впало, беремо чорний пластилін, відщіпуємо маленький шматочок і будемо робити очі. Ділимо навпіл і скочуємо два маленьких шара. Ось я катаю обома ручками. Тепер беру порося і над писком очі роблю. Ось одне і друге. Тепер беру зубочистку і роблю ніздрі. Гляньте, ось так. Раз, два. Наше порося готове.
Тітки, з нетерпінням чекаю на ваших поросят на своїй фермі. До побачення, на все добре!